Моє покоління. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємось прямо в обличчя смерті.
Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом, бо з кожним життям навколо недоля й доля спільна. Прислухайтесь, у полоні ворожому чути співи.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, дивіться, як ми кохаєм.
Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, найкращі із нас померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.